Сьогодні ми покажемо глядачам композицію «Весна і осінь генія землі», присвячену Тарасу Григоровичу Шевченку. Літературно-музичний захід для вас підготували учасники хору «Чиста криниця» будинку культури «Авіатор» та курсанти Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету України.
Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні бібліотека завітала до вас. Ми принесли вам літературно-музичну композицію «Весна і осінь генія землі», присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку. Ким був Шевченко і ким став для нас, ми сьогодні з вами і поговоримо. Сьогодні ми відкриємо нову сторінку, ліричну, поетичну. І ще раз скажемо, що Шевченко дуже-дуже любив свою батьківщину.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Ким був Шевченко? І ким став для нас? Думки різняться і ширяться донині. В одному сходяться, що наш Тарас був Прометеєм неньки України. Любив її у горісні часи і у хвилини радості земної, вбирав у себе зернятка краси душі землі, воістину святої. Любив її до болю у очах, на чужині, вдивляючись у зорі. І рвав з доненьки полонений птах її орел, щоб кинуть зір на гори і на поля родючі восени, на хати, що тепло душі плекають, і змайструвати сопілку з бузини, почуть півнів, які чуть світ співають, і голоси натруджених людей, Пісенні заспіви, що серце розривали, втворить в життя хоч часточку ідей, які в думках народу вікували.
Мені тринадцятий минало. Я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, тоді так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже, небо голубеє, і те помарніло. Обернувся на ягнята, не мої ягнята. Подивився я на хати, нема в мене й хати. Не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, гаї, лани, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою
Червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати. Брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. І коня я мав, і стежки я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.
Садок вишневий коло хати, хрощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Ой, у вишневому садочку Соловейко щебетав, тік-тік-тік, ай-яй-яй, там соловейко щебетав, тік-тік-тік, ай-яй-яй, там соловейко щебетав, ой, у зеленому садочку козак дівчину говоряв, тік-тік-тік, ай-яй-яй, козак дівчину говоряв, тік-тік-тік, ай-яй-яй, козак дівчину говоряв.
Ой ти, дівчино чорноброва, ой чи підеш ти за мене?
Ой, чи підеш ти за мене? Ай-яй-яй, ой, чи підеш ти за мене? Моя матуся тебе знає, ти той козак, що все гуляє. Тік-тік-тік, ай-яй-яй, ти той козак, що все гуляє. Тік-тік-тік, ай-яй-яй, ти той козак, що все гуляє.
А я матусі не злякаюсь, якщо з тобою покохаюсь. Піть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох-ох-ох,
Якщо з тобою покохаюсь. Тік-тік-тік, ай-яй-яй, якщо з тобою покохаюсь.
Огні горять, музика грає, музика плаче, завиває. Алмазом добрим, дорогим сяють очі молоді, витає радість і надія в очах веселих, любо їм, очам негрішним, молодим.
І всі регочуться, сміються, і всі танцюють, тільки я, неначе заклятий дивлюся і нишком плачу, плачу я. Чого ж я плачу? Мабуть, шкода, що без пригоди, мов негода, минула молодість моя.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину, я лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори, на синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже на Україні, чи очі карі тебе шукають на небі синім, чи забувають? Коли забули, бодай заснули про мою доленьку, щоби не чули.
Ой, сонечко яснесеньке, ой, ніченька темнесенька,
Покотилася зіронька ясная, на небі долю малює, зажурилася дівчина красная, мамина пісня лунає, за лісами горами, засипали морями, не покине зірка та вогняна, вільна душа летить, відкривай нові світи і заграє барвами рідна земля.
Не молилася за мене, поклони не клала моя мати, а так собі мене повивала, співаючи, нехай росте та здорове буде. І виріс я хвалити Бога. Та не виліз в люди. Лучше було б не родити або утопити, як мав би я в неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі біля неї, та безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили, дивитись, думати, гадать, коли то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать ту думу сумную недавню про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли. Ой на горі там жінці жнуть.
Ой на Ой на горі та й жінці жнуть, ой на ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть. Гей, долиною, гей,
широкою козаки йдуть. Попереду Дорошенко, попереду Дорошенко, веде своє військо, військо запорізьке, Хорошенько. Гей, долиною, гей, широкою, хорошенько. А позаду Сагайдачний, а позаду Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку необачний. Гей, долиною, гей, широкою необачний.
А потім би з гори зійшли понад Дніпром у темнім гаї, гуляли, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечірньою зорею не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину.
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлись, і слово правди, і любові степи і дебрі рознесли. Нехай так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжку минуту за неї Господа моліть.
Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Всім завжди кажу з гордістю, що я з квітучої величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою Україну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.
І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний, очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі, понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава. Не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Я думаю, що не тільки курсанти перейнялися цим твором, який ми створили разом, але й ті глядачі, які прийшли на наш захід. І я впевнений, що коли виходили люди, кожен з них для себе сказав, а ким для мене є сьогодні Шевченко? І це, певно, саме головне, ради чого ми сьогодні і робили цей захід.